Друзі, усім привіт! Так, це знову я із новою корисною інформацією у рубриці «Розпаковка від THECASE». Сьогодні я вам розповім про девайси, які чудово доповнять ваш асортимент. Це пенсіли від преміум бренду McDodo, що здатні полегшити роботу із iPad та розширити його можливості. На огляді у нас аж три моделі McDodo Pencil, тож давайте усе по порядку. Почнемо із найцікавішого – модель PN8921. Упаковка, як і у інших стилусах від McDodo, виконана у брендових кольорах. Усередині нас зустрічає конверт із інформацією та інструкцією. За ним ми бачимо сам стилус та комплект. Зверніть увагу, що усе знаходиться у спеціально відведених місцях та міцно зафіксовано. У комплекті маємо ще два додаткових змінних наконечника та магнітну безпровідну зарядку із USB-C виходом. Сам стилус приємно тримати у руці. Він виконаний якісно із спеціального пластику із soft-touch покриттям. Конектиться він дуже просто, потрібно його увімкнути, натиснувши зверху кнопку. Після того, як індикатор засвітиться синім кольором, на iPad переходимо у параметри Bluetooth та вибираємо пристрій під назвою Pencil. Цю процедуру потрібно виконати лише один раз. Надалі стилус буде автоматично конектитись після його увімкнення. Висока чутливість до кута нахилу та тиску для точного малювання та письма робить його ідеальним варіантом для креслення, редагування фотографій та використання різноманітних додатків. А зручний та ергономічний дизайн дозволяє комфортно працювати тривалий час, адже час роботи у автономному режимі складає аж 18 годин. Заряджати його теж дуже зручно. Просто прикладіть його збоку до iPad або ж можете використати зарядку, що йде у комплекті. Також у нашому асортименті є його розширена версія, модель PN8922 Digital Display. Це справжня перевага у світі стилусів. Окрім вражаючої чутливості до тиску та кута нахилу, цей стилус має додатковий цифровий дисплей, що відображає важливі дані, такі як рівень заряду батареї. Зручність та точність малювання з ним – це справжнє задоволення для творчих душ. Заряду вистачає на 7 годин роботи, заряджається протягом 2 годин. Сумісні ці два стилуси не з усіма гаджетами, а лише починаючи від iPad 6 2018 року і новіших моделей. Для зручності ось список сумісних моделей iPad. Але якщо вам потрібен стилус для будь-якого гаджету із сенсорним екраном, Тоді пропонуємо модель PN3080 Universal Stylus Pen. Його ви можете використовувати навіть до телефону та будь-якого планшету. Працює він з усіма сенсорними дисплеями, без необхідності конектитися. Вам лише потрібно його увімкнути, і він готовий до створення всіх задач. Це забезпечує максимальну зручність і надійність у використанні. Його вистачає на 9 годин безперервної роботи. Заряджається він за допомогою кабеля, що йде в комплекті. Також має два змінних наконечника і реагує на кут нахилу, що дозволяє використовувати його для творчих робіт. Ну що ж, надіюсь, ми допомогли доповнити ваш асортимент додатковими та такими ж корисними аксесуарами від бренду McDodo. Це вкрай важливо для нас ділитися з вами крутими враженнями від користування та знайомити з характеристиками різних товарів. Тому підписуйтесь на канал та діліться ним із друзями, щоб не пропускати найцікавіше. Наші менеджери, як завжди, на зв'язку, а ми скоро знову побачимось. До зустрічей!